Якщо битва за е, руїни чергового українського міста, захоплення якого нічого реально не змінить ситуації з російською армією і не додасть навіть найменшої цифри до виконання головної задачі з захоплення всієї території України і ліквідації української державності, то заради чого все це? Ми можемо зрозуміти, заради чого борються українські військові. Вони захищають свою землю, вони намагаються не віддати ворогу жодного українського міста, вони намагаються зберегти позиції. А заради чого гинуть громадяни Російської Федерації? Я навіть цинічно кажу. Якщо заради захоплення України, якщо заради того, щоб велика частина європейської держави була під контролем Росії, щоб Росія вийшла на кордони Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ну я розумію, для чого всі ці жертви. Так, заради цього можна кидати в бій одну дивізію за іншою, одну армію за іншою.
Віталію.
І зрештою отримати отой омріяний Путіним та більшістю його співвітчизників Радянський Союз. Тоді кожна жертва не є даремною. А коли всі ці жертви заради Покровська, який росіяни, до речі, досі називають Красноармійськом, і про існування якого вони до цього всього навіть не підозрювали. Я вас хочу переконати, що не тільки пересічний росіянин з якогось там е- Архангельська чи Новосибірська, а й сам президент Російської Федерації Путін ніколи не знав, що існує Красноармійськ. І тепер навколо цього Красноармійська, так званого, такі пристрасті, ніби це щось додає до російсько-української війни. Ось що дивує мене, чесно кажучи.